Моє вітанечко, вельмишановне панство, з вами Ведаль. І зараз я роблю піцу на лаваші. Я роблю найпростіший із рецептів, тобто лаваш, трошки салямі, якогось соусу, бажано з томатами, і, звичайно, сир. Якомога більше сиру. Має вийти смачно, але подивимося, що буде. Цього разу я зробив певний соус із квашених помідорів, кабачків, додав трошки цибулю, спеції, гірчичі і все зблендерував. Тому соус має бути, окрім того, що томатний, ще має бути трошки пряним. Ну, побачимо. Послідовність створення піци доволі проста. Спочатку йде перший слой лавашу, на який ми додаємо соус. Його дуже добре розмазуємо, щоб соус був по всій території піци. Найголовніше змазати краї піци, щоб коли вони в духовці підсмажаться, підсушаться, стануть хрусткими, щоб це не був картон без жодного смаку. Ні, це має бути смачний, як чіпси. Тому ми дуже добре змазуємо саме края, і воно виходить дуже хрустким і з насиченим смаком соусу. Після того, як ми соусом все розмазали, ми додаємо якогось м'яса. В даному випадку це були салямі та ковбаски. Звичайно ж, ми на перший слой додаємо сир. Другий шар ми робимо приблизно такий самий. Зверху накидуємо лаваш, змазуємо соусом, додаємо салямі і вже увесь сир, який залишився, якомога найбільше його накидаємо, і все.
М. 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 Bellissimo. М-м-м. Смачного.